Привіт, дивіться, одів підарку сьогодні. У мене, правда, два варіанти, і бейсболка в рюкзакі є. Я починав не їхати, а потім я газку дав, що стало холодновато. 3 градуси тепла. У нас велопрогулянки немає, до цього було багато. Зараз сходимо в ROSHEN. Обзор цін трошки знімемо, подивимося, що там за смаколики, можливо, щось я собі прикуплю. Так, кого цікава оренда? Приміщення 3-6 квадратних метрів. Однушка, да, походу. Що, треба колись на другий поверх сюди, да, секшоп. Чи нас там, наверное, знімати не это, не розрішать. Так, що, як завжди, одні продавці, покупців немає. Доброго дня. 220. 220 ромашка. Добрий день. 220 ромашка, я десь бачу, вроді дешевше. Чи вже нема дешевше цін? Кстати, закончилось печиво на роботі. Нам треба буде печенюшку якусь взяти. Так, я думаю, вам все видно. Не треба нічого казати. Все видно. Зачем його коментувати? В роті пересохне. Блін, тільки. Ні, дякую. А, то не мені. <laughs> От лошара я. Вау, а такого ще не бачив. Ти що, такого ще не бачив. Було по 25 в асортименті, зробили по 30. А, це вони тут взагалі напхнули всього. Подождіть, отаке мені сподобалось. Ну, по 30 я не хочу. Я візьму. До кави, да? До кави. Давайте до кави. 16,53, даже не знаю, дешево це чи ні. Вау, а що це? Кандуджа якась. Якась кандуджа.
Всередині оці.
Там буде паста фундука і молочний шоколад в поєднанні.
Щось модне. А це такі подарочні коробочки, да? Ну, я вгадав, 35 гривень. Подарункова коробка. Так, монети ми вже пробували, хтось сказав пластилин. Чи це хтось з підписників таке написав, чи це мадемуазель сказала. Та ні.
І, можливо, я своїх цукерок візьму. Так, це дорого-дорого. Тобто я вже брав це дорого. Більш це дорого не хочу. Згущенку маслом нас угостили. Тортики. А, це ще тут авторські права грають, як завжди, да?
Добрий день, вас проконсультувати?
Ні, добрий день, не надо. Ага, хорошо. Медовик до кави, пташине молоко. <laughs> Так, я все це вже перепробував, кажись. Я медовик, мабуть, не пробував, да? Чи до кави? Щось я не пробував. Ну ладно. Колись попробуємо. Сьогодні у нас бюджетний варіант, щось дешевманське куплю. Просто хочу вам обзорчик зняти давно. Ми 2 неділі, мабуть, в Рошені не були. Чи ні, брешу, 11 днів, кажись. Все. Ціни на тортики покажу. Я думаю, вам видно. Київський один із дорогих. Його тільки горіховий переплюнув. Він 600 з чим-то. Де на нього ціна? А ось, бачите, горіховий 669, а київський 589. Саме дорогий. Так, це ті, що ниже тортики. Ціна вишня в шоколаді. Це ми брали, кажись, на Новий рік, тільки що не в коробці. Ну, такі ми не пробували, кстати. Тільки ми зі смаком грейпфрута. О, грейпфрут. Як джин-тонік. Ну, кстати, нормально розгребли. Це печення тут куча. Можна було великий пак, ну буде він мене довго лежати. Так, рулетики три вида.
Це буде кремове бісквітне тістечко з пряженим згущеним молоком всередині.
Так.
Є ще з вершковим кремом і є як звичайно.
Посмотрим, може, конфетки возьмем. Не, була ціна 25, оставте її на місяць сок. Ой, щось я не пом'ятий взяв. Та ні, нормально пойдет. З чаєм пока.
Так, це в нас вахлі. Вахлі. Или вафлі. Сувенірний набір. Коко-короко. Боже. Коко-короко. Прикольні м'ячики. Так, ну коробки поки що не по акції, красиві. І цінники білі. Ну, це понятно, що цього кольору це акція. Стріла 235. Щас кое-які шоколадки гляну. Якраз мене є з чим зрівнити. Пол куска, пол тисячі, бабах, полтони коробка конфет. Ми хіба думали, що це таке колись настане, цей день. Угу. Асорті неплохо. Якщо це справжня ціна полкуска, то це норм, да? 250. Хоча ж 256 грам. Так мало грамів. Ото йому і ціна 250, які там 500 за 200, за сколько? За 256 грам 500 гривень. Я вас умоляю. Лучше три якісь шоколадки купити разні. Пум-пум. Це для сравнения, наверное, таку ціну огромну пишуть, щоб потім глянули, а ось оця за 40, лучше візьму її, да? Ну да, це з орехами, орехи. 90 грамова шоколадочка. Як пушок. Кстати, вот эти по 40, по 45,90 в АТБ зараз по акції до середи. Ну, 85 грам 48. Ну, лучше ж тоді в АТБ за 45 з орехами. Це вообще пористий пушинка.
80 гривень. Ой, 80 грам, як пух. 37 гривень. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. День добрий. Так, короче, шоколадки в прольоті. Да, надо, короче, вычислить ромашка. Запомнить. 20, 230 гривен килограмм. Ой, 200, 200. Ага. 223 буде, да? Чи 230 килограмм? 230. Короче, 230 гривен килограмм. 100 грамм 23 гривен. Кажись, десь дешевше. Там у нас трошки є солодощів, трошки, трошки дома. Ось можна 8 штучок візьму собі недорого. Ого, недорого. 141 гривня 8 конфет. Ну, це дожилися, в шокі. А сколько грамм? 320 грамм. Ну, нічого. Кекс великодній, так, всім привіт. Дивіться, як я впугався, мені вже. <gasps> Блін, а я не это. Ладно. Сейчас, сорі. 14 хвилин. Короче, не виключив камеру, вона так швидше сідає. Мене палять, а я хожу. Думаю, мене ніхто не бачить. А мене всі бачать. Думав, ніхто мене не бачить, що я знімаю. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Ще одна надо в настройках виключити екран, щоб не горів. Во-первых, батарея сюди быстро. А во-вторых, мене ще й бачать, що я вовсю знімаю. Як мені тут зауваження ще не зробили. Ну, що я людей знімаю. Люди ж в кадр попадають. Так, оце і все, мої покупочки. 18, короче, там чи 16. 300 грам, тут он 141 гривня. Короче, на 160 гривень я скупився. І підемо зараз в сільпо. Так що дивіться мої наступні серії. І предыдущі, короче. Все, давайте всім пока-пока. Побачимося в наступній серії.